Друзі, привіт! Канал Канада і Ми. Сьогодні хотів з вами поговорити трішечки ще про медицину в Канаді. Під моїм попереднім відео, де я розповідав про Європу, Канаду, чи варто їхати в Канаду з Європи, була дуже така висока активність людей в коментарях. Дякую всім за це. І було одне з запитань, що розповісти трошечки ще про медицину, бо якби там архітектура це таке, наприклад, ну я згоден з вами повністю, що медицина це більш важливе. І в мене дещо є чим з вами поділитися, трошечки щось з нашого досвіду, трошечки з почутого, і трішечки з довірених якби ресурсів, і можна описати те, як ми бачимо зараз медицину в Канаді. Сьогодні про це поговоримо. А тих, хто мене ще не знає, мене звуть Євгеній, ми живемо в Канаді 2,5 роки вже і ділимося нашим досвідом про переїзд, імміграцію, адаптацію і взагалі всім цікавим, що ми тут побачимо. Так що дякую вам за увагу, що ви з нами. Починаємо. І так, перше, часто дуже можете побачити в Фейсбуці десь, як люди починають собачитися про медицину в Канаді. Хтось розказує, яка вона тут страшна, погана, і величезні черги, можна дуже довго чекати там в черзі, там по 8 годин, і там, я не знаю, і спеціалістів немає, і все так погано, і не так все роблять, неправильно ставлять діагнози. Коротше, можна такого начитатися, що складається враження, що з розвитком країни, з підвищенням її в усіх рейтингах за рівнем життя і всім, з розвитком економіки сама медицина погіршується. От щось якесь таке дивне складається. Ну, я вам спробую розказати. Чомусь мені так здається, що люди, кому не подобається медицина в Канаді, дужче кричать про це в інтернеті, ніж люди, кому це подобається. Ну, може і так, бо якщо вам подобається, то ви просто мовчите і цим користуєтеся, а якщо не подобається, то будете більше кричати. Ну, це якби так. Ну, підґрунтя для того насправді є. Якщо подивитися, дуже часто складаються ситуації, коли люди звертаються до лікаря, приїжджають на emergency room або в walk-in clinic і чекають, не можуть дістатися, отримати кваліфікованої допомоги. Це трапляється. Я недавно читав в новинах, що десь в Торонто мама з дитиною, дитині було насправді дуже погано. Дитина чимсь отруїлася чи щось таке, постійно блювала кожні 20 хвилин. Це йшло зневоднення організму, мама злякалась. Приїхали терміново в emergency room в поліклініку, зареєструвалися, їм наказали: чекайте, до вас подивиться лікар. І це трапилося в 11 годин вечора. Це Торонто, якась дитяча лікарня. Там їх дві, здається, чи я не знаю скільки, але якась конкретна була дитяча лікарня. І мама з дитиною з 11 вечора чекала до 7 години ранку, чи до 5 години ранку, до 7, не пам'ятаю. Ну, коротше, до ранку чекала, щоб їх подивився лікар. Лікар їх так і не подивився, вони так і не отримали кваліфікованої допомоги. Це, звісно, дуже погано, дуже жахливо, і я не знаю, що так трапилось.
Можливо, там в них якась завантаженість була чи ще щось. Я не думаю, що той лікар просто сів і сидів. Ну, така проблема є при наявності якихось там інших пацієнтів або ще щось, бюрократії цього всього, воно якби тормозить процес і не знаю. Коротше, важко сказати, чого мама не змогла потрапити. Насамперед, сама мама не звинувачує лікарів і медперсонал, вона звинувачує систему, ці всі обмеження на ковід, які внесені, і все, що дуже затримує прийняття людей. Ну, не знаю, це було написано в новинах, може, так треба було не звинувачувати лікарів там чи медперсонал, не знаю. Ну, в общем, такі ситуації трапляються, і підґрунтя для тих, хто там починає поливати там медицину в Канаді лайном, є насправді. Зараз же ж хочу розказати вам і про наш досвід звернення до лікарів. Ми зверталися, у нас є Family Doctor, ми також зверталися у Walk-in Clinic, коли Family Doctor був десь або в відпустці, або у відрядженні, чи ще щось. Кількість цих звернень за 2,5 роки було, може, ну, десяток. Не знаю, може, разів 10-15 від сили максимум, ну не більше. Ми зверталися. Жодного разу ми не чекали більше 2 годин. До Family доктора нам взагалі назначають конкретний час. Ви приходите, наприклад, на 2 години, ми потрапляли до нього там в 2:30. Ну, недовго чекали. Якщо це Walk-in Clinic, ви приходите в порядку живої черги, чекаєте свої черги і потім заходите. Там може бути і 2 години можете чекати. Ну, я для себе такий лайфхак, який працює у нас тут в Віндзорі, дивлюся, що якщо Walk-in Clinic відкривається о 13:00, ми приходимо, наприклад, о 12:20 або в 12 годин, ну, за годину, грубо, і ми перші потім в черзі, якби годину максимум чекаєте. Якщо ж ви прийдете пізніше, то можете чекати і дві. Ну, що в 8 годин, то в Walk-in Clinic я не бачив такого. В Emergency Room, так, у нас є знайомі друзі, які потрапили в таку ситуацію, що звернулися до лікаря в Emergency Room і чекали дуже довго. Моя думка, що треба було йти, мабуть, в Walk-in Clinic, я не знаю тяжкі ситуації, але Walk-in Clinic в день відкриті, вечором закриваються, і якщо у вас звернення йде до лікаря вночі, то вам тільки в Emergency Room їхати, а там же ж такі можуть бути великі черги. Emergency Room у нас знаходиться в госпіталі, і туди з'їжджаються всі, виходить, з усього міста. Ну, так і виходять черги. Ну, такий мінус є, тобто черги і довге чекання в черзі є. Є такі страшні історії, що там і летальні випадки траплялися з-за того, що люди не отримали допомоги вчасно. Про наш досвід, як я казав, чекали ми недовго. Лікарі, в принципі, ми не попадали на когось некваліфікованого. Всі виглядали кваліфікованими, всі давали якісь антибіотики, ліки, там щось допомагало, все, якби немає ніяких таких запитань. Єдине, що я бачу, як тут працює, у нас люди, хто там, з України чи що, я не знаю. Ну, от якась така звичка в людей є приходити і відразу говорити: у мене така проблема, у мене діагноз такий, давайте мені такі ліки. Ну, тут так не працює, наскільки я бачу, то лікарі в Канаді, вони реагують на симптоми. Ви приходите і викладаєте їм симптоми, які у вас, і вони потім самі роблять висновок, що вам треба. Вони не будуть слухати вас, якщо ви скажете, у мене така проблема. Там. Ну, звісно, якщо ви прийдете з поламаною рукою і скажете, у мене поламана рука, то вам накладуть гіпс. А якщо ви прийдете з якоюсь неочевидною хворобою і будете зразу давати свій діагноз, то цілком реально, що вам випишуть якісь каплі в нос і відправлять. Тому я думаю, що тут вона працює так, що ви приходите, даєте свої симптоми, на підставі цих симптомів вони вам потім виписують якісь ліки. І тут так не працює, що ви прийдете, скажете, ой, щось мені там так погано себе чувствую, там щось в мене то, давайте зробимо мені аналіз крові. От лікар сам по симптомах зробить аналіз крові. Якщо ви звертаєтесь до лікаря в Канаді, то ви відразу підсумуйте собі всі симптоми і йому потім по черзі так викладіть, щоб він по ним сам прийняв рішення, що у вас там треба аналіз крові робити, там ще аналіз чогось, або там X-ray, там, або ще щось. Таким чином. Скажу з досвіду ще в Словаччині. В Словаччині ми звертались до лікарів. Загальна медицина, я не скажу, яка в Польщі, можливо, чимсь схожа, не знаю. Ну от ми в Словаччині зверталися, лікарні хороші, все чудово, якби. Але з чуток, що ми чули від самих словаків, і то, що виходить, то, що лікарі, як кажуть, дуже багато лікарів, які хороші, дійсно спеціалісти, вони виїхали десь працюють в Німеччині. Кажуть, лікарю вигодніше поїхати машиною в Німеччину в понеділок, попрацювати там вівторок, середу, в четвер приїхати назад, він заробить більше, ніж буде працювати тиждень весь повний у Словаччині. І це насправді проблема, бо багато лікарів, як кажуть, некваліфікованих залишилось. Я не буду казати всі, не може бути. У нас є знайомі лікарі, які реально спеціалісти, і ми їх знайшли. І тому у нас була ситуація, що ми зверталися, нам потрібен був антибіотик. Ми потім вже дізналися, що антибіотик, да, від там інфекції в носі, коротше. І ми зверталися до лікаря, нас направляють до лора, дає сімейний лікар направлення, ми приходимо до ухо-горлоноса, він дивиться там зеркальцем, світе щось, коротше, потім виписує нам каплі в ніс, квапки на словацькій мові, виписує каплі в ніс, ми йдемо, коротше, воно нічого не допомагає. Приходимо знову, нас опять направляють уже до другого ухо-горлоноса, бо той перший був у відпустці, ми думали, ну може інший подивиться і скаже щось толковіше. Він подивився, він навіть зробив знімок і теж сказав, квапки в ніс, вам нічого не треба, коротше. І все, отак от ми ходили, нас футболили, футболили, поки Другий там лікар не сказав, що так, сходіть до того. Ми пішли до того, той взяв аналіз крові, подивився і виписав нам. Той зробив необхідні аналізи і виписав нам антибіотик, після якого все зійшло відразу. Тобто проблема в лікарях в Словаччині також є, це якби в порівнянні медицини. Фінансування тут, мені здається, набагато більше. Це, що стосується державних лікарень. В Україні то, зрозуміло, катастрофа. Словаччина десь посередині між Канадою і Україною. В Канаді, в принципі, ми на неспеціалістів не попадали. Хоча я чув історії, де люди попадали на неспеціалістів також. Ну, таке може бути, від такого ми не застраховані. Ну, і ще хотів розказати кілька слів про канадську медицину, про позитивне, що я чув. Дивіться, мені здається, що все те, що ми читаємо в інтернеті про канадську медицину, воно трішечки однобоке. Ми бачимо тільки негативну сторону інформації і не бачимо реальну картину. Бо люди, які задоволені медициною, вони здебільшого мовчать. В основному кричать ті, що незадоволені. Ну і дивіться, вони розповідають про це все, що я згадав раніше. Черги, некваліфікована допомога і таке все. Ну, ніхто не розказує про те, що як працює медична страховка в Канаді, і це загалом частина медицини. Дивіться, в нас є товариш, з яким ми зустрічаємося часто, він вигулює своїх собак. Ну, це чоловік старших літніх років вже, і він розказав, каже, я сьогодні буду гуляти швидко, там 10 хвилин буквально з собаками, піду додому, бо я сьогодні цілий день зайнятий, там, чого, бо в мене дружини була операція. Каже, була операція, ну ми ж побезпокоїлися, як там що. Він каже, ні, все нормально, ми якби це вже п'ятий раз робимо цю операцію, вже знаємо, як що. Каже, і ти знаєш що? Я кажу, що? Він каже, скільки я заплатив за цю операцію? Я кажу, скільки? Він каже, 0. За 5, каже, операція заплатив 0. Каже, це все ОХІП, онтарійська страховка медична. Це перше, про що я хотів би розказати, що ви маєте знати. Він каже, я за 5 операцій заплатив 0. Каже, аналогічна операція в Сполучених Штатах коштує 1-6 тисяч доларів. Тут в Канаді вона безкоштовна, людина звернулася. Що я ще знаю? Я ще знаю, якщо є якась хвороба або вам необхідна операція і це загрожує вашому життю, то вас не будуть ставити в черги і вас просунуть в черзі раніше. Якщо у вас є такий ургентний urgent, ургентна якась ситуація, то вас поставлять раніше і вам зроблять операцію раніше, вам не дадуть вмерти. А якщо ви можете чекати, то вас поставлять чекати. Отак вона працює. І от як на прикладі, що він заплатив буквально от нуль за ці ж 5 операцій. Також чув ситуацію від людини, якої робили операцію в Канаді. Він каже, там, ну я не знаю теж деталі, що за операція, але він каже, я заплатив всього-навсього 100 доларів за те, що його автомобіль стояв на парковці Там кілька тижнів, поки він там лікувався в лікарні, а потім робили операцію. Каже, я заплатив $100 за це, і все, більше нічого не заплатив. Крім того, ні одна людина, яка критикує медицину в Канаді, там, розриваючись там з піною з рота, кричить у Фейсбуці, яка погана медицина, ні одна людина не зможе сказати, що я не правий, що якщо в Канаді, не дай Бог, у вас трапляється хвороба, якась онкохвороба, яка загрожує вашому життю і дуже серйозно, і, наприклад, в Україні люди продають будинки, квартири для того, щоб вилікувати цю хворобу або пройти хоча б лікування на цю хворобу, то в Канаді вам не потрібно продавати будинки, продавати квартири для того, щоб лікуватися від цієї хвороби. Страховка медична, у всякому разі, онтарійська, це все покриває. Ви не будете платити за цю, наскільки я знаю. І ніхто з тих, що кричить, там не зможе сказати, що я не правий. Якщо зможе, напишіть в коментарі і обґрунтуйте, дайте приклади. Ну, мені здається, що ви не зможете цього зробити. Отака медицина. Тобто я вважаю, що те, що ми бачимо в інтернеті, те, що пишуть люди, дуже воно однобоке, і ми не бачимо реальної картини. Не можна сказати, що медицина в Канаді погана. Мені здається, вона відображає дійсність за рівнем життя. Єдине, що я хочу сказати, чого не вистачає, чого я вважаю тут не вистачає, це приватних якихось лікарень, де ви можете прийти, заплатити гроші і отримати все дуже швидко, без черги, без нічого. Наприклад, я чув, що якщо вам треба зробити якийсь там МРТ або щось іще, що тут вас поставлять чергу, скажуть, ви там через 8 місяців зробите, це теж такий недолік, то кажуть, що люди їдуть в Сполучені Штати через кордон, і там за $600 чи скількись роблять МРТ, а потім привозять ці знімки сюди, тут лікарі описують, або там описують, ну воно якось синхронізується, тобто це, ну, узгоджено в них. То можна таким чином зробити. Ну от, чого в Канаді не вистачає, це приватних лікарень, де можна швидко-швидко зробити там якісь те, що вам треба. Або ви навіть прийдете самі скажете, от зробіть мені аналіз крові, я хочу подивитися, в якому стані в мене там, я не знаю, лейкоцити, коротше, і вам зроблять, і ви подивитесь. Тобто тут так не можна. Треба домовлятися з сімейним лікарем, або так, щоб лікар дав направлення. Отак, я намагався вам розказати все, що я знаю про медицину в Канаді, і що я чув, бачив, і моя власна думка, що вона відображає рівень розвитку країни, фінансування тут дуже хороше, дуже добре відношення, дуже добре все організовано. Так, не спеціалісти можуть попастися, так вам можуть поставити помилковий діагноз, але, мені здається, так само, як і будь-де в іншому місці. Тому дякую вам, друзі, за увагу. Якщо ви зі мною згодні або не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарі, або напишіть свою історію, приклад, що у вас там було поганий чи гарний досвід з медициною в Канаді, якщо ви, наприклад, живете в Канаді, або в будь-якій іншій країні.
Не забудьте поставити лайк під цим відео, підпишіться, якщо ви ще не підписались, і продовжуємо далі. Також задавайте питання, якщо вам цікава якась ще тема, про що поговорити. Дякую вам за увагу, всього найкращого, бувайте! Дивіться, і ще що я згадав, хотів додати, що дуже часто бачимо в інтернеті проблема з family докторами. Як важко знайти family доктора для себе в Канаді. Ну, я тут цього не бачу, я в Віндзорі цього абсолютно не бачу, немає ніякої проблеми. Якщо ви в Віндзорі, вам треба family доктор, свисніть, я вам дам контакти, куди звернутися, ви зареєструєтесь і буде вам радість. Єдине, що я чув, що, наприклад, у нас друзі живуть у Нью-Брансвіку, казали, що там це просто катастрофа, знайти family доктора дуже-дуже важко. Тому медицина від провінції до провінції може теж відрізнятися. Майте це на увазі, я розповідав про ситуацію в провінції Онтаріо, про те, як все працює тут. І мені здається, що там більш ближче до GTA, там де Торонто і Grand Toronto Area, там ще краща ситуація з медициною, може довші черги і все таке, але спеціалісти сповзаються всі туди, я думаю. Отак, бувайте. Дякую за увагу, бувайте.